Що там? Ну,
На відео бачимо, як рятувальники дістають тіло потопельниці. Трагедія трапилася шостого жовтня.
Повідомлення про падіння дівчини з мосту у Шодуарівському парку в місті Житомирі надійшло до поліції шостого жовтня близько дев'ятнадцятої тридцять.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції та фахівці Де Ес Ен Ес.
На місці з'ясувалося, що тіло знаходиться орієнтовно на відстані тридцять метрів від берега на поверхні води. На гумовому човні рятувальники дісталися до потопельниці, дістали, доставили її тіло до берега та передали працівникам Національної поліції.
Потопельницею виявилася двадцятитрьохрічна житомирянка.
Нині усі обставини події встановлюються у межах відкритого кримінального провадження.
Правоохоронці підозрюють, що цей випадок був спробою самогубства. Сьогодні свято тих, хто служить закону і стоїть на захисті наших прав і свобод – День юриста.
Я точно переконаний і впевнений в тому, що це одна з базових професій, яка дозволяє нашому суспільству рухатись вперед, дозволяє вчасно і якісно захищати права наших громадян, підтримувати законність, вчиняти юридичні дії і бути впевненим в тому, що ми стоїмо в межах закону, ми букву закону виконуємо, і, звичайно, ця професія надскладна.
З початком повномасштабного вторгнення правозахисники також зіштовхнулися з новими викликами.
На сьогоднішній день саме Міністерство юстиції України займається цією справою, і по останнім підрахункам репарацій було нараховано більше півтора трильйони доларів.
Вони допомагають громадянам отримати відповідні компенсації, займаються питаннями В П О, мобілізації та іншими проблемами війни.
На нашому рівні, на рівні міжнародного права, і саме наші правники створюють підґрунтя для того, щоб Україна в майбутньому була вільною, сильною і була з тими необхідними гарантіями безпеки, а без правників ці гарантії не напрацюють ніхто.
З нагоди професійного свята нагородили двадцять три працівника юридичної галузі Житомирщини.
Ким ви працюєте?
Я була вчителем.
У вас вища освіта вчителя, так?
Зараз вже на пенсії.
А як вам було працювати вчителем?
Дуже добре, я дуже люблю нашу молодь. І коли її сварять, я завжди <laughs> в захист, бо я весь вік, десь п'ятдесят років працювала вчителем.
Угу.
Спочатку в школі, потім в училищі.
Ні, не працюю.
А яка у вас вища освіта?
У мене освіта яка? Вища.
А яка?
Інженер електронної техніки.
Ви працювали по своїй освіті?
Я працювала педагогом.
Як вам?
Добре.
Заступником директора.
А це ваша вища освіта чи у вас інша вища освіта?
Е, ну, я, да, по освіті працюю.
Сержант-менеджер Центру рекрутингу десантно-штурмових військ.
Яка у вас вища освіта?
Вища, подвійна.
А яка спеціальність?
Вчитель фізичної культури і виховання, а друга агрономічна.
В декреті.
А у вас є вища освіта?
Так.
А яка у вас вища освіта?
Вчитель англійської мови.
Викладачем. А яка у вас вища освіта? Педагогічна. Як вам працювати? Подобається, вже багато років цим займаюся.
Вихователем методистом.
Яка у вас вища освіта?
Профільна, вища освіта.
І майстер по домофонах, і майстер з відеонагляду, і в українській військовій організації, і бізнес свій маю. А що?
Яка у вас вища освіта?
У мене техніч, технік-спеціаліст середня технічна.
Вам подобається?
Освіта моя? Ні, хотів би вищу освіту мати.
Я вже не працюю, я на пенсії, я була учителем історії.
У вас вища освіта така, так?
Так.
Як вам було працювати вчителем?
Як не було працювати, я любила свою роботу. Я до сих пір працюю репетитором.
Вчителем.
А яка у вас вища освіта?
Педагогічна.
Як працювати вчителем?
Зараз в наш час дуже складно, важко. Зміни відбуваються, можливо, ви бачили в новинах постійно. Да. Чули. Важкі йдуть для вчителів саме адаптаційні моменти зараз, але ми справимося.